Історія, як чесність перемогла. Пише мені Нейрі декілька разів. От щоб ви розуміли, це було приблизно разів, може, 5 за весь час, скільки ми там зналися, десь 3 роки. Це була наша хороша подруга. Ми проживали раніше вверху в Іспанії, місто Луго, Галісія, і там проживали дуже добрі люди. Вона сама з Бразилії, якщо не помиляюся, вона мені завжди писала, каже: Ростику, така от така ситуація, дивися, я ніяк не можу схуднути, постійно набираю, дієта допомагає скинути там 2 кілограма, далі буксує, далі все стоїть, отак от не рухається, розумієш? Я кажу, розумію, заповни формуляр. Я хотів на їй подарувати супровід, бо тому що вона дуже багато нам допомагала стосовно того, щоб ми адаптувалися в Іспанії, бо ми приїхали, ще було 8 років тому, тобто це був дуже довгий шлях. Не було так просто, як це робиться, наприклад, зараз там для України та українців. І коли ми адаптовувалися саме в соціум, нам потрібні були такі люди, як вона. І я вирішив подарувати їй супровід. Вона не заповнила формуляр ні разу, з 5 разів. Я був здивований, я кажу: Нейрі, ну якщо ти не хочеш, ти можеш мені сказати про це. Чому ти не заповнюєш анкету? Бо я без анкети тобі не допоможу. Надійшли, каже мені, програму, я спробую так. Я кажу: Нейрі, дивись, я не люблю робити на авось, тобто мені потрібно твої дані для того, щоб я міг тобі фідбеком скинути програму, яка тобі допоможе. Болить шлунок – інша програма. Не болить шлунок – інша програма. Проблеми з кишківником – інша програма. Нема проблем з кишківником – інша програма. Я їй пояснив, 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 і правда довела її до того, що вона почала мені говорити правду. Ростику, там в мене зараз стресовий період, я підпиваю алкоголь, і я не готова братися за свою трансформацію. Тобто в людини настільки була до мене довіра, спочатку з низької довіри, коли я почав ділитись правдою, говорити все, як є, кристалево, вона сказала мені, що в неї є така, ну, натяк на алкоголізм. Я кажу: дивись, ти тоді спочатку виріш цю проблему, виріш якісь ситуації, з яких в тебе це виникає, потім можеш приходити. Але пам'ятай, що алкоголізм не помішає тому, що ти досягнеш свого результату в раціональному харчуванні, що ти заслуговуєш мати худе, красиве тіло, яке тобі подобається в дзеркалі. Ти заслуговуєш цього, запам'ятай раз та назавжди. Вона сказала: добре, ну от і подивимося, що вона напише. Вона ще не була моєю клієнткою, ми ще з нею не були на супроводі, просто я тобі говорю, як правда інколи ріже отак напряму і показує ту кристалеву, чисту енергію. Дій свідомо, підписуйся на мій канал, щоб чути більше таких історій, які тебе будуть надихати. З тобою євродієтолог Ростислав Романів!